Всім привіт! Хвилинка вашої уваги. Ми продовжуємо збір для 148-ї бригади. Залишилось взагалі зовсім трошечки, а саме менше 17 тисяч гривень. Тому долучайтесь всі до нашого збору, кожна гривня дуже важлива. Всі реквізити будуть знизу під відео, а також в телеграм-каналі.
Всім привіт, ми з України. Міряю зараз свої наряди. У нас, як бачите, вечір. І роздивляюсь свої покупочки, які я зробила ще раніше. В минулому відео я казала, що мені прийшло багато посилочок. Так от, зараз я буду вам показувати. Напевно, треба освітлення інше включити. Ну, так, напевно, буде краще видно. Пам'ятаєте, я купувала ось таку сукню. Вона йшла без поясу. Зараз зніму пояс. Я думаю, може купити ще пояс під цю сукню. Вона така, як розлітаєчка. Бачите, навіть напівпрозора. Дуже класно. Зараз модно такі всякі літні розлітаєчки. Це з мусліну. Ось така вона попереду. Я думаю, може якось так пояс додати. Я купила два пояси. Один ось такий. Під вишиванку, до речі, він буде прикольно виглядати. От. По-різному його зав'язувати. Чи нижче? Ну, нижче мені не дуже подобається, тому що тут на сукні, бачите, є отакі штучки. І хочеться якось повище пояс. Ну, зараз, може, так якось зав'яжу. Коротше, це я зараз експериментую зі своїми покупками. Ні, напевно, все-таки краще, як я вперше зав'язала. Ось так от. Якось ось так от і тут зав'язати. Щоб прикольно було. Ну, цей пояс буде класно під вишиванки і, можливо, навіть під якісь рубашечки. Напишіть, як краще, коли з поясом чи без.
Сукня довга, мені ще треба буде босоніжки на платформі купити. Хоча можна і так ходити, в принципі. Так, і ще ось такий один теж. Це все на одному і тому самому сайті. Так, ліва рука зачесалась, значить скоро чи зарплата, <laughs> чи бонуси, чи щось хороше. Гроші якісь ідуть. Так, чи подарунки. Ось такий, коротше, поясочок. Якось темно, да, на відео? Треба, напевно, все освітлення включити. Я просто люблю от в такій темряві сидіти. <laughs> А Діма любить навпаки світло. Так, ось. Це так буде трошки спускатись нижче. Ну що, як вам? З яким краще? Чи взагалі краще без? Давайте все-таки світло включу, бо продивилася відео трошки якось темнувато. Діма мені радочка привів. Так от. Повний фарш. Ось, так краще, напевно. Як вам цей поясок? Мені подобається. Я ще хочу, можливо, його. А хоча ні, під моє оце рожеве муслінове треба широкий пояс. Вдягну теж його, подивлюсь ще раз на нього. Так, ну і ще раз ось цей. Ось такий він, бачите? Біж. Діма сказав, що класно з ось цим. Цей він ще не бачив. Так, отакі поясочки. Що я тут ще купила? Із класного це ось такі серветки на стіл. Скільки тут їх штук? Не написано. Ну, такі дуже класні. Дивіться, яка в мене тут компанія. Як прикольно, не компанія, а компанія. Все, побігла. Так, і до серветок ось такі, ну, типу, як така підставочка. А вона, коли мені прийшла, вона була матова, тому що тут була захисна плівка і всередині також. Там ще була така листівочка, що треба зняти цю плівку. І зараз я покажу, як з серветками воно виглядає. Мені сподобалось, так, бачите? Вона взагалі така прозора-прозора. Дуже класно на столі буде виглядати. І в цьому році мене потягнуло на такий синьо-зелений колір.
Абдульчик, що, подобається? Подобається тобі? Так, потім я замовила ось таку стрічку. Це пакувати подарунки, але і не тільки. Це можна навіть, у мене є там певні ідеї, що можна зробити. Коротше, ось така от пакувальна стрічка. Симпатична. Потім для закусочок ось такі палички для різних. Можна, напевно, не тільки для закусочок з бусинками. Прикольні. Для сервірування. Надивилася я тіктоків з гарними сервіруваннями і тепер теж хочу так робити. Теж для сервірування замовила ось такі, типу, як рушнички. Їх тут дуже багато. Зараз один якийсь візьму. Ось квадратний. Прикольний, його можна так. Не знаю, що це за тканина, може якась бавовна. Чи що? Його можна якось так прикольно зав'язувати. Можна навіть цією стрічкою, якщо хочеться залити по кольорам це все. Чи якоюсь ось такою стрічкою так прикольно зав'язувати. Ну, коротше, це таке. Чи навіть якось закручувати можна. Це теж для сервірування. Це такий ранер. Це для мого стола, який на кухні не підійде по розміру. Я брала для гостьового стола, який треба ще дістати. Але так як у нас поки ремонтні роботи, то фіг ми його дістанемо. Це вже коли ми закінчимо. Коли гості приїжджають, ми дістаємо інший стіл. Рада балдіє. Коротше, взяла під нього такий довгий ранер. Бохушик, здається, називається цей стиль. Дуже мені він подобається. І в кінці тут ось такі. Прикольні. Взагалі я ранери люблю. У мене є беж і є ще такий рожевий ранер. Якщо знайду, куди я його там поклала, я вам теж покажу. Теж колись купувала на тему. Прикольна така в'язка. Бачите, так миленько досить виглядає. І так все в одному стилі. Також я замовила ще ось таку сіточку. Теж я не пам'ятаю, скільки там метрів було. Але ось така вона, бачите, не дуже широка. Це, коротше, теж робити всякі гарні штучки, декорації. Прям таке щось весільне. Класне, да? Ну, поки не зрозуміла, але дещо в мене в голові є. Ой, як буде час, Я це зроблю. Якщо вийде, покажу, <laughs> якщо не вийде, не покажу. Що я там придумала з цим робити. Так, потім скатертину беру, тому що в мене є кольорові. Білої немає, теж великого розміру замовила. Вона така синтетична, дуже плотна. Ну, мені здається, що вона синтетична. Бо це не бавовна точно. Якийсь, напевно, поліестер. Такий плотний. Знаєте, оце як в ресторанах скатертини такі. Оце ось воно. Таку білу велику скатертину на свята. Декорчик замовила такий. Мохнатики. У мене вже багато таких мохнатиків з цього сайту. Ось, я поки не дістаю, тому що з нього сипеться вже потім. Коли буду це використовувати, дістану. Тут їх багато. І ще ось такі замовила теж. Ці можна, в принципі, дістати, якщо обережно. Люблю всякі такі квіточки, сухостій. Воно буде довго стояти. Ось так зав'язано все-таки, теж маленькі квіточки. Вазочку поставити до моїх, які в мене вже є. Так, потім я замовила теж для декорацій певних. Ну, і взагалі, щоб було, там, можливо, якісь там подарунки запаковувати, чи ще там щось. Гіпсофілу ось таку. Вона такого не білого кольору. Це, напевно, її натуральний колір. І вона прийшла така трошки сиренька. Дві упаковки взяла, бо мені знадобиться теж для всяких гарних штучок. Там можна навіть вазочку якось так прикольно поставити. Для букетів щось там формувати таке прикольне. Це більше для декору. Хоч тут і була ось ця штучка для вологи, але вони все одно такі трошки ще, ну, не сухі, коротше, <laughs> гнучкі гіпсофілки. Ось сохнуть, я кришку не закривала, щоб сохли. Так, і саме класне, що я дуже чекала, це мені прийшла упаковка з цими, з вазочками маленькими, теж на стіл. Бо в мене троянд багато флорибунд, і я не можу зрізати ось такі, знаєте, великі, <laughs> великі букети на довгих ніжках. Ну, там такі от ніжки бувають різні, маленькі, і мені треба було для цього маленькі вазочки. Так от я купила набір з 5 ваз. Зараз вам їх покажу. Вони всі різні. Це так спеціально зроблено. Ось такий бутильочок. Не знаю, скільки тут мілілітрів. Потім ось такий бутильочок.
Вазочка, точніше. Ось ця така дуже миленька, прикольна. Бачите, з якоюсь дівчиною. Потім покажу, як це буде з квітами виглядати. Ось така. І ось остання, ось така. Знайшла ранер, але тільки один знайшла. У мене є, коротше, точно ще такий самий. Оці, знаєте, такі жатки. Популярні в Тіктоці. У мене є точно такий самий ніжно-рожевий. Ось це такий прям великий. Теж на великий стіл, але і на наш оцей маленький теж підходить, якщо там гарно якось його так скрутити. Плюс я ще сюди привезла свої свічки новорічні, теж зараз покажу. І воно разом все так, знаєте, дуже романтично, гарно виглядає. Покажу зараз свічки, ті, що в мене тут поблизу. Ось вони. У мене ще є третя. Ця таким білим світить. Це взагалі я на Новий рік купувала, але я так подивилася, що дуже гарно це все разом дивиться. Теж квіти, так прикольно. Літо – це сезон гостей, і можна щось прикольне робити. Так, і ось ця така свічка маленька. Ну, вона теплим світиться. І ще є запакована, у мене ось така середня між ними. Але теж те, що вони там по-різному світять, в принципі, не критично. Ось такі класні. Ой, а ще я вам забула показати, що в мене ще є для сервіровки стола ось такі, типу, як вазочки, сюди квіточки вставляються. І вода наливається. Це три штучки окремі. Ось ці серветки я теж колись купувала на тему. Досить пристойної якості, навіть коли була Пасха, я вирізала оці квіточки і клеїла на яйця. Прикольні такі в мене ще залишилось. Коротше, ну, взагалі, шик. Так, а ось це я забрала з квартири. Тут, бачите, у мене теж багато цієї рослинності різної. Тут, коротше, мікс щось з того, що мені Діма з букетів дарував. Бачите, навіть якісь ягодки в мене є, це з букетів. А все оце сухе, це теж з китайського сайту. Оце, до речі, теж з букету. От. Прикольно. А пакет це мені на день народження Ярослава Смаколики з каналу Ярослава Хом присилали. Оце я бережу пакет. Він мені дуже подобається. Ще в мене є ось така рубашечка. Теж <laughs> все з тих китайських сайтів.
Ось такий матеріал у неї. З широкими рукавами. Теж я думала, що у мене є такі білі штани. Можна чи заправляти штани білі. Теж такі, типу, легенькі, ті, що з Вайкікі я показувала. Чи, можливо, цей поясок такий. Ось, бо в мене є прикраси такі. Можливо, якось отак от затягувати. Ну, давайте я зараз вдягну на оці шорти, що в мене з домашнього одягу. Вона така, бачите, довга, можливо, навіть як така сукня під шорти, вдягнути шорти. Якісь. Давайте ще застібну. Ось, я думала, що, можливо, якось теж її з поясом комбінувати. Може, навіть сильніше затягнути. І рукава ось такі, бачите? Ось такі, коротше. Вони є різні. Беж ще є. Ось ті самі ходові білі. Під це. Мені просто лінь міряти все разом. Ну так, наче нічого. Ще якісь босоніжки. Ось ця ще рубашечка. Ну, але вона за цим поясом, думаю, може і не дуже. А, ну ще біла у мене є. Точно. У мене є ще біла рубашечка. Її теж можна з цим поясочком. Буде прям такий Total White. Це треба спробувати. В принципі, я те, що дуже хотіла глянути, то глянула. У мене тут ще сумочки є теж різні рожеві. Це не всі. Чи всі? Ось такі. Щоб зрозуміло, я дуже люблю рожевий колір. Це для ноутбуку мого. Ось така рожева теж з китайського сайту. Коротше, у мене дуже багато <laughs> речей з китайського сайту. І гляньте на цю якість. Шикарно. Ще довга ручка.
Оця ще сумка дуже класна. Зараз. Ось. Там ще дно знизу відкривається. Бачите, можна ще туди щось засовувати. Тут карманчик. Ось така. Супер. І дуже вмістка. Ну і ось <laughs> мій гардероб. Стільки рожевого. Тут у нас разом з Дімою. Короче, так по кольорам розділила. Тут біле моє, Дімине, і далі пішло-поїхало. Просто гляньте, скільки рожевого. Рубашечки. Оця теж прикольна рубашка, це мені мама колись віддала. Ну, шубу подобається, вона така тоненька. Класна. І це не всі розпаковки, що на новій пошті. Кава мені приїхала, треба забрати. І ще пилосос для хімчистки меблів. Пробую цим пилососом відмити диван у бабусі, тому що там кішка хворіла, в неї був цистит. І, коротше, забісила вона все підряд, тому будемо пробувати відмивати його. Плюс дивани наші потім треба буде теж чимось мити. І Діма купував цей пилосос для того, щоб робити хімчистку всередині машини. Тут диванчик, звісно, маленький, тут мити особливо нічого такого не буде, а от в квартирі у нас великий диван. Щоб не запрошувати хімчистку, будемо самостійно це робити. Ну і матраси теж. Коротше, давно я хотіла цю штуку. І добре, що Діма теж її захотів. <laughs> Бо у мене є таке, що я давно щось хочу і не купую. От, а Діма, якщо щось захоче, то він купує. І купити ж можу. Коротше, характер такий. От хоча рослин це не стосується. От я прям сьогодні себе стримала, тому що мені треба ще дві рослини докупити, але я думаю, ні-ні-ні, не горить. Потім, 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 потім. Зараз буду розпаковувати ось це. Те, що в минулому відео не розпакувала, вже не було сил. Сьогодні треба. У мене зараз мої органайзери зайняті, де я планувала зберігати ось ці всі штуки для сервіровки. От, і якраз прийшов ось цей органайзер, де я буду зберігати там білизну, ну і таке все. Шкарпетки. Там щось колюче. Сьогодні ще розпаковку рослин робила, але не було часу відео зняти, бо була ввечері зайнята. Ну, ви це побачите в цьому відео, а для мене це буде в інший день. Радулечка, цікаво, що тут?
Ось. Значить, дивіться, показую одразу артикули. Це один такий набір. Він складається з декількох таких органайзерів. Вони як фетрові, дуже гарної якості, мені подобається. Назва теж. В минулому відео я залишала посилання, де можна це все замовляти в Ікеї. Просто артикул ось цей кажете. Ось зараз я вам покажу. Ось один артикул. От. Потім тут, напевно, інший артикул, да? 404. А, ні, один артикул на всі ці набори. От, якщо хочеться такий наборчик, просто кажете артикул, і вам його привозять, купують в польському Ікеї. Польський Ікеї і в Україну привозять. Там чи по новій пошті, чи як там. Так, зараз будемо складати. Так, дивіться, так воно виглядає, дуже легко все складається. Тут, здається, ще була інструкція для тих, хто не знає. Бачите, розпакувала одну, і тут от дві коробочки. Я вже, чесно, не пам'ятаю, однакового вони розміру чи не однакового. Тут стрілочки. Зараз при вас складу це все. Навіть інструкції не треба, все дуже так зрозуміло. Ось, складаєте в пазики, просто вставляєте. Я потім оцю штучку, стрілочку відриваю. Ось так. І ось так. І ці дирочки. Ось один такий органайзер, бачите, і не знаю, і хвилини не пройшло. Дуже швидко все робиться.
Підпишись, не забувай, лайк натисни, не зволікай, коментар пиши давай на Ютуб канал Вікторія Ушакова. Життя в кайф, життя в кайф, життя в кайф, життя в кайф.
Дивіться, я тут збираю, Радулька спить. Лежить така. Ось тільки в цих двох відрізняється артикул. Інший розмір, інший артикул. Зараз я вам покажу. Так, там теж дві штучки. Ось.
Ось, і в цей набір виходить 4 ось таких квадратні, да, 4 квадратні органайзери. Ось 4 такі. І ще 2 ось такі. Мені вони дуже сподобались. Бо зараз у мене тут отак, бачите, все накидано. Єдине, що ось тут теж такі фетрові дві штучки. А так, все поки ось так зберігалось. Тож буду наводити тут лад. Добрий ранок, у мене наступний день. У нас тут так прохолодно стало. Мені бабуся з Волині дзвонила, казала, що в них холодно стало, коли в нас пекло було. От воно і до нас, походу, дійшло. Так, я хочу вам показати останню посилку. Це рослини, які мені прийшли з зелених янголів. Це ось така лавандочка. Ось вона буде ось тут рости. І ось ще одна лаванда буде теж тут. Коротше, з однієї сторони, з іншої сторони. І тут хакура нішикі 6 кущів. Тут 3 і тут 3 поки стоїть, а вони будуть отам, там де паркан. Поки немає часу, коли їх висадити, тому стоять отак в горщиках, чекають, коли у мене будуть вихідні. Ну і троянди теж поки чекають, коли я приберу шипшину.
Ютуб канал Вікторія Ушакова. Життя в кайф.